Відеоогляд будинку 232 метри квадратні, на ділянці 10 соток. Будинок розташований в закритому котеджному містечку з охороною 24 на 7, вивіз сміття і освітлення, тверде покриття під'їзду, всі комунікації, включаючи підключення до газу. Одразу при вході з лівого боку гараж на два великих автомобілі. Також розташовані в гаражі передбачені розетки для зарядки електрокарів. Це трьохфазні п'ятипінні розетки. Вихід з гаража в котельню, де розташований газовий котел, насосна група, система водоочистки, бойлер, який обігрівається газовим котлом, а також може обігріватися за допомогою електроенергії. З коридору при вході одразу ми потрапляємо в вхідну групу, де є гардеробна, для того, щоб розташувати тут шафи, гардеробна з вікном. На першому поверсі у нас гостьовий санузел. В гостьовому санузлі унітаз і гігієнічний душ. Ще залишилось дообладнати умивальником і дзеркалом. З коридору ми потрапляємо в велику вітальню. Місце під кухню вже підготовлено. Тут у нас столова зона, є кондиціонер великий на площу понад 40 метрів квадратних, місце під телевізор, місце для дивану, місце під столову зону і місце під кухню. Також є вихід з кухні, вихід на терасу криту, де можуть бути розташовані садові меблі. Такими зручними сходами піднімаємося на другий поверх. Сходи обладнані скляною такою огорожею, об яку можна спиратись, вона є абсолютно безпечною і перевірена неодноразово. На другому поверсі є умовний поділ на дві зони: це гостьова зона та господарська. Почнемо з гостьової. Це велика кімната, кімната так само спальня, і це Великий санузел з ванною, унітазом, гігієнічним душем, місце під пральну машину та сушильну машину, так само вивід під всі ці прилади і місце під умивальник та дзеркало. З цього санузла так само є вихід на умовно технічну терасу, на якій можуть, наприклад, може сушитися білизна або може бути розташовані якісь садові меблі. Поряд з великим санузлом розташована велика кімната, вона є вільного призначення і може бути обладнана за будь-яким вашим побажанням. Вона так само має вихід на таку саму технічну терасу, і вікнами вона спрямована на вулицю нашого котеджного містечка. Наступна кімната — це просто спальня або може бути кабінетом чи будь-якою кімнатою за вашим призначенням. І проходимо в господарську зону. Почнемо з санузла. Маленький санузел з душовою. Це місце під душову, унітазом, місце під дзеркало та умивальник, а також місце під полотенце сушарку. Майстер спальня — це місце призначене для розташування гардеробної. Вона наразі ще не виконана. І місце для ліжка, кондиціонер, бра у вигляді метеликів і з найкращим видом у нашому будинку, з видом на затоку Дніпра, на власний пляж і на нижню терасу, на якій можуть бути розташовані шезлонги, барбекю. З майстер-спальні у нас є можливість вийти на терасу, де можуть так само бути розташовані літні меблі садові, наприклад, стільці і столик для кави. І тут чарівний вид на річку, на затоку Дніпра. Надзвичайно тихе, комфортне і дуже атмосферне місце. Остання кімната нашого будинку.
Вона може бути дитячою або, наприклад, кабінетом. Ну, загалом вільного призначення виключно на ваш розсуд, обладнана кондиціонером, має вихід так само на терасу, місце під шафу, місце під телевізор. І ось тут за планом під цією стінкою мало би розташуватися ліжко. Це такий відеоогляд. Я нагадаю, що наші будинки з електропостачанням підключені до газового постачання. На першому поверсі теплі підлоги, на другому поверсі теплі підлоги лише в санузлах, а так всі кімнати обладнані радіаторами. Будинки дуже теплі, товщина стін 30 см газоблок і 10 см мінеральна вата. Стіни оздоблені штукатуркою і пофарбовані. Дах у нас виконаний з мембрани. На мембрану гарантія 25 років без механічних пошкоджень. В будинки заведено 10 кВт і є можливість збільшити електропостачання до 50 кВт за тарифом ДТЕК Обленерго. Ось так виглядає, ще раз вам нагадаю, перший поверх, два виходи на терасу. З вітальні теж є вихід на терасу. Тераса у нас комбінована, частково накрита для меблів садових і відкрита для розміщення, наприклад, шезлонгів або барбекю. Територія озеленена по периметру, має багато вільного місця для розташування будь-яких зелених насаджень на ваш смак. Виконаний посівний газон, також розташована система автоматичного поливу. Всі дерева на території поливаються крапельним поливом. Територія огороджена європарканом, має відкатні ворота, і на території у нас є власний особистий пляж з підпірною стінкою. Виглядає він таким чином.
Підведені комунікації для розташування будь-яких додаткових споруд. Територія на 100% у власності. І біля пляжу зроблено спеціальний пандус для спуску водномоторних транспортних засобів. Будинок 232 метри квадратні, розташований на ділянці 10 соток, має із технічних приміщень гараж на два великих автомобілі, має три тераси, дві з яких спрямовані на затоку Дніпра, і одна тераса у нас спрямована на вулицю.